У Визирському ліцеї відбулася особлива подія – урочисте відкриття меморіальної дошки на честь земляка-героя, випускника цього навчального закладу Максима Лановського, який загинув, захищаючи незалежність України. Меморіальну дошку встановили побратими військовослужбовці, з якими Максим пліч-опліч захищав Україну. У лавах Зе Се У він обіймав посаду стрільця-помічника гранатометника. Військові приїхали на захід, щоб особисто вшанувати пам'ять свого товариша.
Атмосфера була як така трохи напружена, бо ну, такий тяжкий момент відкриття дошки, і важко дивитися на батьків, які переживають такі відчуття, важко дивитися на людей в такий момент.
Максим Лановський народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Визирка. З дитинства проявляв найкращі людські якості – відповідальність, чесність, справедливість.
Максим був завжди таким спокійним, врівноваженим, але водночас і таким, ну, вольовим хлопцем. Вже, напевно, тоді, в тому віці, вже в нього почали формуватися такі суто чоловічі якості, такі як, ну, сміливість, впертість, відважність, напевно. У нього було завжди дуже багато друзів. Він з багатьма своїми однокласниками, з однолітками, старшими класами, він з усіма мав дуже гарні завжди стосунки, завжди дуже був таким активним, ну, і водночас таким, ну, як хлопець, сором'язливим трошки.
З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Максим став на захист батьківщини. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в селі Токарівка на Херсонщині Максим загинув смертю хоробрих. Похований він на місцевому кладовищі, був нагороджений медаллю «Ветеран війни». Його подвиг залишиться навіки у пам'яті рідних, друзів, побратимів і всієї громади.
При проведенні заходу всі відчули ось цю атмосферу таку вдячності. Ось ми можемо побачити, що тут є зараз багато квітів покладено. Всі ми разом з учнями по закінченні заходу пішли ще на Алею Слави, де теж поклали квіти загиблим.
Ну так, це дуже важливо, що вони захищають нашу країну, і їх потрібно поважати і завжди пам'ятати про них.
Пам'ять про Максима Лановського буде жити у серцях всіх, заради кого він віддав найдорожче – своє життя. Меморіальна дошка на його рідній школі нагадуватиме кожному, якою ціною виборюється наша свобода.